Почнемо чергове. Почнемо засідання нашої комісії. Перше, затвердження порядку денного. Знайомлені?
Так.
Дякую. Затвердимо регламент роботи. Добре. Перше питання. Там
шістнадцяте питання про внесення змін в рішення міської ради двісті сімнадцять та вісімдесят п'ять про організацію загальних виконавчих органів міської ради, апарату міської ради питань та їх чисельності змінили. Дане рішення прописує збільшення штатної чисельності департаменту власності міської міліції на шість штатних одиниць нашої спаркування. Прошу розширити повноваження порядок місця.
Немає запитань? Хто за? Одноголосно.
Дякую.
Дякую. Друге питання.
Е, Прошу е, за сорокове питання порядку денного про припинення Вінницької міської виборчої комісії Вінницької області в результаті ліквідації. Ліквідуємо ту виборчу комісію, яка була створена у дві тисячі шостому році, але досі перебуває в єдиному державному реєстрі юридичних осіб. Тому ми розпочинаємо процедуру ліквідації цієї комісії дві тисячі шостого року з прийняття даного рішення про припинення діяльності комісії. Прошу підтримати.
Нема запитань? Хто за? Дякую.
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 Доброго дня, шановні депутати. Питання номер один. Прошу вас погодити проект рішення Вінницької міської ради про виконання програми поліпшення проти радіаційної безпеки Вінницької міської територіальної громади. За дві тисячі двадцять четвертий рік до бюджету Вінницької міської ради було видано чотири мільйони гривень. Вони було придбано для особового складу підрозділів відповідності, засоби захисту, формений одяг та взуття. Витрачена сума складала три мільйони триста дев'яносто тисяч. шістсот десять тисяч було не освоєно і повернуто обратно. Це процедура,
Ставлю на голосування. Хто за? Нема запитань? Дякую.
Дякую вам.
Друге питання.
Шановні депутати, питання номер два. Звіт старости Деснянського старостинського округу за дві тисячі двадцять четвертий рік. У дві тисячі двадцять четвертому році робота старостинського округу була направлена на цілеспрямоване зміцнення фундаменту економічного розвитку селища, закладеного в попередні роки, і, е, і такий збалансований е, цілеспрямоване зміцнення дало можливість поповнити доходи Вінницької міської територіальної громади, особливо питання надходження прибуткового податку, податку на нерухоме майно, відміни від земельної ділянки та орендної плати за землю. Ну, працювали.
Володимир Михайлович, все, ми читали і були на виконкомі, бачимо. Молодці, дякую.
Так, нема запитань?
Колеги, нема запитань? Дякую. І ставлю на голосування, хто за.
Дякую.
Одноголосно, дякую.
Дякую.
Волошин Микола Сергійович.
Доброго дня, шановні депутати. Питання номер три. Внесення змін до програми економічного соціального розвитку на поточний рік. На даний момент є лише одна зміна, а саме зменшення планових призначень на два, на два, на два мільйони по об'єкту будівництва, реконструкція з термомодернізацією закладу дошкільної освіти номер двадцять дев'ять на два, на два мільйони. Кошти перерозподіляються на інший об'єкт. Прошу підтримати.
Колеги, нема запитань? Наступне.
Дякую. І четверте питання. Вашій увазі пропонується звіт про надходження та використання коштів підтримки Збройних сил України, фонду підтримки Збройних сил України та, та, та соціально-економічного розвитку. За фондом на перше січня двадцять четвертого року утворився залишок коштів у сумі двадцять мільйонів сто сорок п'ять тисяч. На, на, надходження фонду від усіх джерел за двадцять четвертий рік стали дванадцять і вісім мільйонів гривень. Усі кошти, як надходження, так і залишок, були спрямовані на підтримку Збройних сил України, а саме на закупівлю двохсот шести квадрокоптерів Mavic три Т на суму тридцять мільйонів двісті сорок сім тисяч. За результатами діяльності на перше січня двадцять п'ятого року по фонду утворився залишок два мільйони сімсот сорок одна тисяча гривень. Прошу підтримати цей звіт.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую.
Дякую.
Ніна Миколаївна.
Доброго дня, шановні депутати. Вашій увазі пропонується дане питання порядку денного це про внесення змін до рішення міської ради дві тисячі шістсот двадцять перше, це зміни до річного бюджету громади двадцять п'ятого року. В даному проекті рішення всього лише три зміни. Це по департаменту освіти передбачає кошти в сумі сім мільйонів двісті шістдесят шість тисяч як співфінансування на реалізацію заходів, які реалізуються за рахунок субвенцій державного бюджету на придбання обладнання, створення та модернізацію їдалень закладів освіти. Це вимога щодо е, самих умов надання субвенцій. Кошти співфінансування передбачається на капітальний ремонт їдальні та харчоблоку по ліцею номер вісімнадцять. Крім того, по департаменту капітального будівництва є пропозиції щодо перерозподілу між об'єктами. Зменшуються видатки на два мільйони на реконструкцію будівлі термомодернізації шкільного закладу двадцять дев'ять та пропонується передбачити два мільйони на реставрацію пам'ятки архітектури по вулиці Грушевського, це будинок окружного суду до кінця року.
Колеги, нема запитань?
Прошу підтримати даний проект рішення.
Ставлю на голосування.
Дякую.
Шосте питання порядку денного – це про затвердження рішення виконавчого комітету, яке було прийнято в міжсесійний період, це зміни до бюджету.
Наступне.
Прошу підтримати дане рішення.
Ставлю на голосування.
Сьоме питання порядку денного – це проект рішення про надання дозволу на розміщення тимчасово вільних коштів бюджету громади на депозитних рахунках установ банків у дві тисячі двадцять п'ятому році. Прошу підтримати даний проект рішення.
Ставлю на голосування. Дякую.
Восьме питання порядку денного про передачу двадцять п'ятому році субвенції з бюджету нашої громади районного бюджету. Дана субвенція передається на виконання на виконання покладених на Вінницьку районну раду повноважень. Прошу підтримати.
Ставлю на голосування.
Дякую.
Доброго дня, шановні депутати, Департамент правової політики та якості Дмитро. Питання дев'яте порядку денного про хід виконання комплексної правоохоронної програми. Тут у даному проекті рішення наведені основні показники за результатами звіту керівника Вінницького районного управління поліції та роботи департаменту правової політики та якості у співпраці з правоохоронними органами. Чи є питання додаткові?
Немає. Ставлю на голосування. Хто за?
Дякую. Питання десяте порядку денного про внесення змін до комплексної правоохоронної програми. Передбачається на двадцять п'ятий рік додатково кошти у розмірі п'ять і п'ять мільйонів це для Вінницького районного управління поліції, головного управління Нацполіції для проведення відповідних ремонтних робіт та створення умов праці для працівників. Передбачаємо шість мільйонів для Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції для придбання п'яти спецавтомобілів.
Ну, теж не ставлю на голосування. Рішення підтримано такому.
Питання одинадцяте порядку денного про внесення змін до рішення двадцять шість тридцять. Це питання про внесення змін до складу персонального складу комісії по розгляду адміністративних скарг. Змінюємо склад голови комісії у зв'язку з відповідними кадровими змінами, що відбулися в Вінницькій міській раді.
Ставлю на голосування. Є.
Дякую.
дванадцяте нема.
Мабуть, коли можна я, да, сімнадцяте.
Оксана Василівна,
Добрий день, шановні депутати. На ваш розгляд пропонується проект рішення Вінницької міської ради номер сімнадцять про внесення змін до положення про департамент освіти Вінницької міської ради, затвердження його в новій редакції. Ці зміни викликані тим, що з січня місяця імплементується закон про дошкільну освіту, і там, так як у законі про повну загальну середню освіту, є вже конкурсний відбір, називається посада директорів закладів дошкільної освіти. Тобто буде всі завідуючі теперішні будуть призначатися з першого січня законом. І, відповідно, потрібні зміни внести.
я ставлю на голосування.
Прошу підтримати даний проект рішення.
Хто за?
Дякую.
Всі. Так. Тоді рухаємося далі, там
Номер дев'ятнадцять, проект рішення.
дев'ятнадцяте, правильно?
Так. Шановні депутати, вашій увазі проект рішення номер дев'ятнадцять. Відповідно до протокольного доручення міського голови ми розробляємо альтернативні джерела водопостачання по ес ем те Десна. Це свердловини і мережі, просто додаткове фінансування. Прошу підтримати даний проект рішення.
Ставлю на голосування, колеги, якщо немає. Дякую, Костянтин Сергійович.
Дякую.
І двадцяте
Доброго дня. двадцяте питання про внесення змін до програми обороноздатності. Зміни стосуються знову ж таки надання субвенцій військовим частинам. Прошу.
Ставлю на голосування. Наголошую,
двадцять перше питання про затвердження рішень виконавчого комітету відповідно до рішення міської ради номер дев'ятсот двадцять сім. Всі рішення стосуються е, передачі майна військовим частинам. Прошу підтримати.
ставлю на голосування. Да, дякую.
Дякую.
Так, двадцять третє питання, Людмила Володимирівна, двадцять, двадцять два.
Добрий, добрий день, шановні депутати. Я Володимир директор департаменту фінансів, Грушевського відрядження. Вашій увазі пропонується питання двадцять два порядку денного про хід виконання дорожньої карти заходів Вінницької міської територіальної громади для реалізації зеленого курсу Вінниці до дві тисячі двадцять четвертого року. Та даним проектом рішення зазначено заходи, які були виконані департаменту, розпочинаються з та комунальні закупівлі.
Я немає? Дякую, ставлю на голосування.
двадцять третє питання про виконання програми соціального захисту сімей з дітьми та складним життєвими обставинами фінансують у дві тисячі двадцять четвертому році. Всі заходи даної програми виконані в рамках бюджету, передбачених на двадцять четвертий рік. Якщо є потреба, можу відповісти на конкретні запитання.
Нема потреби, я думаю, колеги, немає запитань? Ставлю на голосування. Да, дякую.
двадцять четверте питання. Доброго дня, шановні колеги. Про виконання програми розвитку фізичної культури за двадцять четвертий рік. Є презентація, вона вивести на екран, якщо потрібно, для ознайомлення.
Ми ознайомлені, які колеги?
Щиро дякую.
Ставлю на голосування.
І двадцять п'яте питання у нас технічне питання, тому що про так, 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 я прошу побачення. В мене двадцять п'яте питання про внесення змін. Міністерство фінансів змінило назву кодів класифікації, відповідно ми їх міняємо. Тобто, наприклад, для проведення навчально-тренувальних зборів і змагань та заходів інвалідного спорту було написано, тепер проведення навчально-тренувальних зборів і змагань та заходів зі спорту осіб з інвалідністю, в тому числі не додається запитання.
Нема запитань.
Такі.
Ставлю на голосування.
Одноголосно. Дякую.
Дякую. І двадцять шосте питання. Кожен рік виносимо, здаємо в оренду е, поле хокейне на хокей на траві, центральний парк для Шабасян школи вчителя тенісу, обласне підпорядкування і Олімпійського резерву школа також обласне підпорядкування. Здаємо в оренду, тому будемо звертатися. В принципі, кожен рік.
Нема запитань? Ставлю на голосування.
Так, дякую.
Дякую. Так, рухаємося далі, наверное.
Добрий день.
Валентина Романовна, давайте зразу тоді з вами, да? Ну, сідайте зразу, вернемося до вас.
Я вас вибачте, добрий день.
Ні, ні, все нормально. Ми вже звертаємося до дванадцятого запитання, Валентина Романовна.
Да. Дванадцяте питання порядку денного це питання про виконання комплексної програми з соціальної політики за двадцять шостий роки у двадцять четвертому році. Питання розглянуто на засіданні виконавчого комітету. Чи є потреба зупиняти конкретно?
Три є?
Я, я
Нема. Хто за? Одноголосно, дякую.
Дякую. тринадцяте питання це зміни до комплексної, а саме в частині ті, що передбачено в комплексній програмі «Новий захід», це надання підтримки фінансової громадській організації «Ми поруч», це кризовий центр «Ми поруч», який опікується жінками, які постраждали від домашнього насильства. Вони надають їм психологічну допомогу, юридичний супровід, надають їм притулок. Знаходиться він на Вінницьких хуторах, і ситуація вона, Юлія Дякун його очолює. Працює він з двадцятого року, досить таку підтримку надає. Просимо підтримки, щоб дати на діяльність їхню чотириста тисяч. А також і змінено формулювання заходу в програмі було надання соціальних послуг, тепер надання соціальних та реабілітаційних послуг жителям Вінницької міської територіальної громади. Це стосується комунального закладу «Гармонія» імені Раїси Панасюк, тому що ми вводимо послугу соціальну, яка не є базовою, але ми вивчаємо потреби громади. Це буде соціальний супровід при працевлаштуванні на робочому місці людей з інвалідністю і надання наші фахівці «Гармонії» будуть надавати їм супровід, як працювати на такому робочому місці людині з інвалідністю. Прошу підтримати даний проект рішення.
Ставлю на голосування. Одноголосно.
чотирнадцяте питання порядку денного внесення змін до рішення міської ради за номером чотирнадцять вісімдесят шість зі змінами. чотирнадцять вісімдесят шість – це програма наша підтримки захисників і захисниць України, членів їх родин, родини загиблих, померлих, безвісти зниклих. Тут передбачаємо нові заходи також у програмі. Це здійснення поховання невпізнаних тіл, військовослужбовців України, які загинули внаслідок збройної агресії. Є відповідний розрахунок, і просимо вашої підтримки, щоб на двадцять п'ятий рік передбачили шістсот вісімнадцять тисяч, це на п'ятдесят осіб. Ми не можемо передбачити, скільки їх буде, але є такі випадки. Це е, такий, такий один напрямок. Далі просимо підтримки надання фінансової підтримки громадської організації об'єднання родин «Незламні». Головою організації є е, також мати, яка втратила сина азовця. Створена рада родин загиблих при міському голові. Вона її очолює і для різного і такого соціального, психологічного супроводу для ветеранів, для членів сімей, для того, щоб проводити різні заходи соціальні, просимо підтримати, це сімсот дев'яносто тисяч. А також ще надання фінансової підтримки громадської організації «Є світла Україна», які також досить потужно працюють з приводу психологічної роботи, соціальної з ветеранами. Вони є автомобілі приганяють і різні такі заходи проводять, тобто на такий напрямок різну ветеранську політику. Тут п'ятсот тисяч, да.
Підтримали, прочитали, є зауваження?
Тільки подяка Івану військових, які оце одні з перших просили передати.
Так.
Щиро, що було все дуже компетентно вирішено, підійшли до питання дуже швидко, змінили папери, все, і вам від мене і від велика подяка. Бо дійсно хлопці без змін.
Дякую.
Дякую.
Ставлю на голосування. Дякую.
п'ятнадцяте питання порядку денного – це про створення комунального закладу Вінницький міський ветеранський простір «Побратим» і затвердження його положення. У нас на сьогоднішній день діє три громадських таких простора ветеранських, але ніколи таких платформ чи таких майданчиків не буває забагато, тому що ветеранська політика зараз в пріоритеті, і ми маємо свою увагу і повагу до наших ветеранів війни, до членів сімей загиблих. загиблих. Тому з першого березня ми е, пропонуємо, щоб створити комунальний заклад Вінницький міський ветеранський простір. Має назву «Побратим». Ми запустили були групи е, голосування. Було декілька назв, але «Побратим» набрав най-, найбільшу кількість. Штатна чисельність закладу становитиме двадцять п'ять осіб. Повноцінно заклад запрацює з травня місяця, але пропонуємо зараз з березня, щоб затвердити положення і пройшли ці всі моменти для того, щоб ми введемо у березня директора, заступника, бухгалтера, для того, щоб тоді простір наповнити, провести всі тендерні процедури відповідно до чинного законодавства. А з травня місяця це буде комфортний, сучасний для адаптації, реабілітації, для надання допомоги нашим ветеранам. Прошу підтримати даний проект рішення.
Гарне рішення. Я прошу ставити на голосування. Всі за. Дякую.
Дякую. шістнадцяте питання.
шістнадцять.
Це питання шістнадцяте. Даним рішенням ми пропонуємо затвердити порядок саме громадської організації «Кризовий центр Ми поруч». Тому просимо просимо фінансування, а це вже затвердження самого порядку щодо його е, організації роботи. Прошу підтримати.
Ставлю на голосування. Хто за? Голосування. Дякую.
Дякую. Рішення прийнято.
Сергій Анатолійович.
Дякую.
Вашого.
двадцять сьоме про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення земельної ділянки будівлі місцевості та передачі земельної ділянки у власність, внесення змін до рішення рішення міської ради. Питання стосується існуючих договорів громадяни. На комісії, які вже відбулися, вони засідали, не було зауважень, пропозиції, що питання до проекту рішення.
Колеги, якщо є запитання, задаємо, якщо ні, то ставлю на голосування. Одноголосно, наступне.
двадцять восьме. Надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою громадянам.
Ставлю на голосування. Хто за?
двадцять дев'яте. Надання дозволів на розробку проекту землеустрою, передача ділянок у власність оренду, укладання поновлення сервітутів, згода на передачу ділянки в суборенду. Також громадяни будуть питання.
Ставлю на голосування. Одноголосно, наступне.
тридцяте. Затвердження проекту землеустрою, передача ділянок у власність оренду громадянам, внесення змін до рішення міської ради.
Ставлю на голосування.
тридцять перше. Аргументовано відмову наданні дозволів на розроблення проекту землеустрою. Чи є запитання до проекту?
Нема запитань? Ставлю на голосування. Одноголосно, наступне.
тридцять друге. Надання дозволів на розроблення документації землеустрою, припинення внесення змін до договорів оренди земельних ділянок, надання дозволу на експертну грошову оцінку.
Нема запитань? Ставлю на голосування.
тридцять третє. Питання поновлення припинення договорів про встановлення земельного сервітуту.
Одноголосно.
Чи будуть питання, пропозиції?
Нема. Ставлю на голосування.
тридцять четверте. Аргументована відмова в наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду.
Якщо аргументовано, то ставлю на голосування.
тридцять п'яте. Також відмова у проведенні експертно-грошової оцінки. Також аргументована.
Нема запитань? Ставлю на голосування.
тридцять шосте.
Одноголосно.
Затвердження документації землеустрою, передачі земельних ділянок в оренду та власність, припинення поновлення договорів оренди земельних ділянок, припинення права постійного користування.
Нема запитань? Ставлю на голосування.
тридцять сьоме. Відмова у передачі земельної ділянки в оренду.
Нема запитань? Ставлю на голосування.
Дякую.
Дякую, Сергій Анатолійович. Якова Олександрович, нема?
Доброго дня. На навчальній відпустці департамент архітектури, головний архітектор Курінський. тридцять восьме питання про внесення змін до рішення міської ради про зміни до програми збереження культурної спадщини. Стосується об'єкта комунальної власності Грушевського міського.
Нема запитань? Ставлю на голосування. Хто за? На голосування.
тридцять дев'яте питання про внесення змін в положення про порядок залучення інвесторів до реалізації інвестиційних проєктів. Стосується питання кадрових змін в структурі міської ради, складу комісії.
Нема? Ставлю на голосування.
Дякую.
Дякую.
Доброго дня, шановні депутати.
Ні, сорок перше.
сорок друге питання.
А, сорок перше питання, зняття з контролю.
сорок перше.
Питання опрацьовано. Ставлю на голосування про зняття з контролю. Ставлю на голосування, хто за? Дякую.
Порядку денного про внесення змін до програми утримання розвитку території та природних міської громади. Проектом рішення передбачено доповнення одного з напрямків галузевої програми заходів, які передбачає можливість придбання техніки на умовах договору фінансового лізингу. Вони у нас заходи передбачається комунальне підприємство Вінницького. Потребу у придбанні додаткової техніки пов'язану з наявною необхідністю підвищення якості та оперативності процесу утримання вуличних міста. На сьогоднішній день ці без розстрочення неможливо на відсутність фінансових ресурсів підприємствів.
Я нема запитань? Ставлю на голосування.
Ой, я, я, це, я покритий
Ставлю на голосування.
Хорошо.
сорок третє питання порядку денного про надання дозволу комунальному підприємству Вінницьке шляхове управління на укладання договору фінансового лізингу з придбання техніки спеціального призначення. Проектом проект даного рішення передбачає можливість придбання вісьми одиниць техніки спеціального призначення данського виробництва в комплекті з навісним обладнанням на умовах договору фінансового лізингу. З очікуваним розміром фінансового лізингу, строком погашення, відсотками немало можливість ознайомитися з структурою проекту рішення. Єдине, на чому я хотів би закцентувати увагу, це те, що розмір авансового платежу не менше сорока відсотків компенсується за рахунок грантових коштів інвестиційного фонду Данії. Це можливість для бюджету зекономити не менше десяти мільйонів гривень. Пропоную підтримати даний проект рішення, надати дозвіл комунальному підприємству на проведення конкурсу торгів на послугу фінансового лізингу з дотриманням умов закону України.
Звичайно, підтримуємо.
Цей, цей фонд не ліквідовано?
Нічого не будемо.
Конфлікт. Ну там сума менша, там двадцять три мільйона, там не сорок три, просто такі брати.
Це хороше питання, це треба підтримати. Олег, ставлю на голосування.
Як правильно голосуємо.
Конфлікту інтересів.
Дякую. Може вже прийти питання.
Володимир Іванович. Е, Хто хоче виступити, ніхто? Тоді дякую всім.
Пропоную зробити загальну фото.
Дякую.
Немає.